Добрий день, хлопчики і дівчатка. Нас в гості до себе запросила весела і дуже працьовита родина зайців. Як ви всі добре знаєте, зараз на дворі пора року, яка називається, так, осінь. А восени всі збирають врожай. Ось і ця працьовита родина не відпочивала і вже зібрала весь врожай на своєму городі. І маленькі зайчата просять свою матусю приготувати для них борщ. Але вона зовсім не знає, які овочі потрібні для приготування борщу, і просить нас з вами допомогти їй в цьому. Ну що, ми допоможемо зайчихі? Звісно, допоможемо. Ви всі дуже добрі і розумні. А для того, щоб приготувати борщ, нам треба кастрюля. А визначити, які овочі кладуть у борщ, нам допоможуть загадки. Тож слухайте, будь ласка, уважно і відповідайте. Сидить баба на грядках, вся закутана в хустках. Вірно, це капуста. Сидить Марушка в семи кожушках. Хто її роздягає, той сльози проливає. Ну, звісно, це цибуля. На кущі живе не сам. Є у нього братики. Добрий у томати нам у борщі салатики. Звісно, це помідор. Сам червоний, а чуб зелений. Бурячок. Варена й печена, смажена й товчена, до смаку вона усім і дорослим, і малим. Так, вірно, це картопля. Сидить панна у коморі, а коса її на дворі. Вірно, це морква.
Є солодкий і гіркий. Відгадайте, хто такий? Так, це перець. Ось подивіться, який гарний борщик у нас. Ви всі молодці, гарно справилися з завданням. А родина зайців дуже дякує вам за допомогу і каже вам до побачення. Бувайте здорові!